Що там, в правому кармані не жмуть гроші вам?
В якому?
В правому в штанах, ні?
А чому вони могли гроші?
А презервативи нашого водителя забрали.
Будь ласка.
Камінський Олег Володимирович, інспектор Д П С взводу супроводження ГАІ М В С до сімнадцятого року. Йобарі два. Взяли собі дві пачки презервативів. Це ще такого не було в інтернеті. Це начальник побачить. Контекси. Офігеть. Я в шоці. Це вінницькі полкові. Работають.
Здрасте. Що там інспектора набрали? В І нуль нуль сорок чотири.
Що саме?
Можна ваше посвідчення?
Да.
В І нуль три двадцять п'ять. Да, підходь сюди. Що там, в правому кармані не жмуть гроші вам?
В якому?
В правому в штанах, ні?
А чого ви на мене гроші?
А презервативи нашого водителя забрали.
Будь ласка.
Камінський Олег Володимирович, інспектор Д П С взводу супроводження ДАІ М В С до сімнадцятого року. Можна ваше посвідчення?
Конечно.
То ви вже хабарництвом взагалі презервативами берете, да?
Що ви кажете? Що це презервативи ми беремо?
Давайте подивимося, що у вас під правою сідушкою.
Будь ласка.
Горбатюк Роман Валерійович.
Що?
Дайте туди дійсно.
Що?
Сюди. Горбатюк, інспектор П С В.
За що?
Скільки?
Що, грошей скільки? Та взятки три десь є, і презервативи, все. Які презервативами брали?
Ну як це так може бути?
Інспектора.
Презерватив.
Ну а як же?
Ну, щоб дітей менше.
Ну контекст там.
Знаєш, у мене троє дітей чи?
Ну, а водитель?
Що? Що водитель?
Він це, його це стосується?
У нас скільки водителей дітей є? Ні, ні, давайте.
чотирнадцять двадцять три.
А?
Проблема що?
Що проблема? То, що берете, то проблема.
Ну, були це презервативи, то що?
Ну а гроші з фури були, як він ніс геть считав вам і давав.
Які? Які? Хто?
Все, інспектор, ми, ви можете бути вільні, ми напишемо заяву на вас, до начальника заїдемо. Покажемо їм відео, і він вам оприділить, що з вами робити. Ось так. Це вам не стидно, на що вас на роботу
Що я можу вам сказати?
Що це?
взяли? Що ви брали гроші з водителів? Ну ви взяли при мені взяток десять.
Чекай. Я лично?
Ви і ваш напарник, ви двоє брали.
Хто ж що брали? Хто брали? Як брали?
Ви обоє і по двадцять, і по десять, і по п'ятдесят.
Хорошо, як? Ну як брали?
Як? Я вам буде видно на відео.
Руками.
А? Ну то
Буде видно.
Руками.
ну покажи.
Прямо з рук брали, з, е, з цього, страховки брали.
Ні, ну дивіться, якщо ви не брали, то вам нема чого боятися, правда?
Ну, з, з якої? А?
Якщо ви не брали, то вам нема чого боятися.
Ну, конечно, конечно.
Ну і все, все.
Значить, вам нема чого боятися.
Поїхали. Ваші.
Так.
Ну, то. Ну,
Що?
ну, скажи, ну ми ж вроде бы ж нормально з тобою общаємося.
Що? Ні, то ми нормально, але що це таке?
Скажи, скажи. Ми нормально з тобою общаємося.
Ні, то нормально, при чому тут? Але ж водителі є.
Нормально.
Все, починають курити.
І всі ж е, теж е, діти є, правда? Що не так же ж?
Пишеш?
Алло. Все. Наверно. Як Павло Дмитрович?
Документальний фільм.
Де бачиш? Ну, давайте. Давайте, да. Все.
Ви вже в курсі чи ще ні?
Розкажеш?
Ні, ну інспектори вам доложували? А, не доложували.
Ні. А коли що як?
Можна.
Ну, десь дві години тому.
Ні, тоді ні.
Шпак це у вас працює?
Так.
Бо вже мені дзвонив договарюватись. Він то боявся, що сам не візьме, не донесе. Напарника позвав.
Сигарети?
Дві пачки презервативів.
С ума сойти, блядь, ну нахрена, ви мені скажіть, що я матюкаюсь.
Дивіться, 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 ну.
Дивіться, комплекси.
До свидання, помахав йому презервативом.
Ми думаємо, що дані інспектора не повинні працювати в органах.
Я згоден з вами сто відсотків, навіть мови немає. Тут навіть обговоренню не підлягає.